Ми сьогодні будемо готувати пиріжки з капустою і з вишнями. Так як я часто їх дуже робила, своїй дочці відправляла новою поштою на, на фронт, як би сказати. Так це їхні були улюблені. Випічка, в общем, я і паски пекла їм, і пекла їм всякі різні там смаколики. Ну, коротше, такі. Я роблю пісне тісто на соняшниковій олії. Воно довго не черствіє і довго зберігається. Бо ще ж треба було відправити, треба було це саме. Вона була санінструктором, парамедикиня. Хотіла допомагати військовим. Вона закінчила університет на психолога. А в госпіталі не було місця, їй порекомендували піти у військо. І вона закінчила курси і здобула цю, стала парамедиком, із солдата стала старшим лейтенантом. Ну, робота в неї була на першому плані завжди. Вона за військових, за цих своїх побратимів переживала дуже. Дзвонить і ти нам зробиш пиріжків, хорошо. І вона питала всіх хлопців, хто з чим буде. І я робила ото, скільки був заказ, скільки начинки, які ті, хтось із е, вишнями, хтось із капустою, хтось із картоплею. Ну, ну всякі, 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 які можна було придумати. Ці е, начинки, такі я їм і робила. Тоді везла на нову почту, приходили подруги, допомагали, тележкою возили. Бувало таке, що до тридцяти кілограм напікала. Муку брала мішками. І дружини хлопців, і матері завжди передавали на свята, на всі. Пекли паски, пекли і ковбаси, і пекли все те саме, передавали, відправляли. Ставлю, щоб воно сходило. Як? Щоб відпочивало, піднімалося.
Так. Тепер я буду ліпити.
Ви зараз часто готуєте пиріжки?
Ні, зараз не дуже часто. <laughs> Не так часто, як раніше. Последній раз для неї готувала двадцять третього лютого, як починалося це велике вторгнення уночі. А я їм готувала передачу всю ніч. Ну, вони ж сюди приїхали, облаштовували місця собі, дислокацію, де роз, ну, ці ж при, приймальні, де те саме, так вони оби те саме облаштовували, а й поїсти не було в їх де. Так я пекла їм і сало, і м'ясо, і, і пиріжки цілу ніч, чотири з цих таких порцій здорових. А тоді ж ото серед ночі почалися вибухи і все. І вона вже аж двадцять п'ятого їх забрала, а двадцять сьомого й загинула. Так не знаю, чи вона їх їла вже, чи не їла.
Ви так швидко ліпите?
<laughs> Ну, як за ніч тридцять кілограм наліпить, так? Як ви думаєте? В понеділок поприїжджають із Білої Церкви, дівчата її подружки мають приїхати. І з командиром приїжджав він на цвинтар декілька разів, я зустрічалася з ним там. двадцять сьомого приїжджали. Кого вона витягувала, що спасала. Я пізніше приїхала, вони вже там були, і він на одна нога з костелями і стоїть на коліні на тому перед этим. Це було таке зрелище. Сильно. Важко.